Вода не для всіх на окупованій Донеччині. Люди вже 2 тижні без водопостачання, а окупаційна влада замість вирішувати проблему вигадує фейкові графіки та контролює ціни в магазинах. За словами правозахисників, у деяких районах технічну воду не набирали вже понад 12 днів. Криниці пересохли, водойми обміліли. Окупанти планують подати у водогін шахтну воду з важкими металами. Експерти називають це актом свідомого геноциду. До повномасштабного вторгнення регіон отримував воду з каналу Сіверський Донецьк – Донбас, але після обстрілів його зруйновано. Нові водогони, якими хизується Росія, проблему не вирішили. Дефіцит лишається критичним. Про проблему водопостачання на ТОТ і загалом про соціальне життя на тимчасово окупованих територіях розпитаю Костянтина Батозького, директора Агенції розвитку Приазов'я. Пане Костянтине, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Костянтине, давайте спочатку розберемося от з причинами, чому тимчасово окупований Донбас без води і чому ця ситуація з кожним днем поглиблюється.
Проблема в тому, що цей регіон, він степовий. Тобто історично там не було лісів, не було багато водойм, це були степові райони, які люди почали от масово засвоювати, селитися там лише от наприкінці 18-19 століття. Тобто весь ось цей Донбас, який є умовно нижче Костянтинівки, нижче Часового Яру і туди вниз на південь, цей регіон через те, що він був степовий, завжди був вододефіцитним. І щоб там от могли зростати міста і жити люди, саме в радянські часи було побудовано ось цей водогін Сіверський Донець Ростов, який питає водою не тільки всю Донеччину, але також і частину Ростовської області Російської Федерації, тому що в Російській Федерації з іншого боку кордону там такий самий клімат, степовий, і там також є дефіцит питної води. І потім цей водогін постійно, починаючи з початку російської агресії проти України, тобто з 2014 року, цей водогін постійно знаходився під обстрілами. І починаючи з 2014 року він почав поступово деградувати через те, що велися бойові дії, вони були в безпосередній близькості від цього каналу, від цього водогону. І така ситуація тривала аж до 22-го року, коли вже фронт наблизився значно ближче до нього, і фактично цей канал і річка Сіверський Донець і стала тою межою, яка розділяє на дві воюючі сторони.
І після цього була майже вщент зруйнована вся інженерна інфраструктура цього каналу, тобто самі труби великого діаметру, а також насосні станції. В підсумку ті водосховища на Донеччині, які завжди збирали воду і з яких здійснювалося водопостачання до великих міст Донецької агломерації, всі ці водосховища за 3 роки повномасштабної агресії Росії деградували, вони майже зникли. І така ситуація не тільки в Донецьку і Донецькій агломерації, але також в усіх регіонах, які розташовані вниз на південь, і включаючи Маріуполь, Волноваху, Докучаєвськ і ось ці всі інші населені пункти Південної Донеччини.
Пане Костянтине, ми бачили відео, як люди набирають воду з калюж, збирають дощову воду, але при цьому хизується окупаційна влада новим водогоном. Чому він не справляється з завданням?
Ну, по-перше, тому що його будували російські військові, і в такій корумпованій, прогнівшій системі, якою є армія країни-агресора, всі процеси відбуваються, прямо скажемо, не так, як воно мало бути, і не так, як воно заплановано. Перша помилка окупантів – вони помилилися з потужністю. Тобто вони кинули дві дуже малі такі нітки цього водогону, які просто ніяк не вплинули на ситуацію, бо це дуже маленькі обсяги, які вони доставляють. По-друге, цей водогін, звісно, потрапив в зону бойових дій. І він так само зараз напівзруйнований і не працюючий. Але найголовніша проблема полягає в тому, що окупанту нема де брати воду. На Росії, от з того боку кордону, у них теж там степовий клімат, степові землі, і води там нема. Саме тому канал називався Сіверський Донець Ростов, бо він, по суті, нашу воду з нашого Сіверського Донця доставляв до Росії. Тому от сукупність цих трьох причин привела до тої ситуації, яку ми маємо зараз.
Пане Костянтине, дуже дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Костянтин Батозький, директор Агенції розвитку Приазов'я. Дякую вам.
Дякую вам.